Ну, от якщо взяти е, зараз нас, у нас є наука, і ми знаємо, що наука дуже часто суперечить тому, що написано в релігійних книжках, назвемо це так, в догматах. Але якось це гармонійно уживається у людини. Люди знають, що є там, не знаю, всесвіт, є квантова механіка, як працює фізика, більш-менш ми про це уявлення маємо. І є книжка, де написано, що Господь створив землю за сім днів.
Угу.
І, типу, це окей, і те, і те одночасно в голові.
А, ну, до речі, про це писав символ, людина-символ наукового світогляду Альберт Ейнштейн. У нього є окрема стаття невеличка цьому присвячена, що наука і релігія, вони про різне. Коли е, в Біблії пише, що Бог створив за шість днів світ, а на сьомий відпочивав, е, ми це можемо сказати, що це метафора. Ну, зрештою, ми своїм дітям теж розказуємо казки про те, що їх лелека приніс, наприклад.
Угу.
Да? А не розказуємо про зіготи, клітини і так далі. Тобто це можна трактувати, і, власне, сучасне християнське богослов'я це так трактує, чи там мусульманське, що Бог створив людину з глини. Ну, це от пояснення як для дітей, первісним людям, зрозумілих для них поняттях.
Угу.
Релігія відповідає на ті питання, на які наука не дає і не може давати питання, бо її предметом це не є. А саме, як жити на цьому світі. Тобто фізика пояснює нам, чому ми живемо і як відбувається цей процес, чи біологія, чи анатомія, чи будь-що. Але вони ніколи не дадуть відповідь на питання, як треба жити це життя.
Ну,